Бив та душив, а тепер переслідує та погрожує. Рівнянка шукає захисту від колишнього чоловіка. п'ятдесятитрирічна жінка розповідає, за фактом домашнього насильства слідчі відкрили аж три провадження, а суд навіть виніс чоловіку припис із забороною до неї наближатися. Однак, як каже жінка, того ніщо не зупиняє. Чому навіть поліція не може нічого вдіяти? Анна Махно з'ясовувала.
Штовхав мене так, що в мене була поломана нога, рукою об голову я розбивала голову. Бив так, що були струси головного мозку.
Вона не хоче показувати обличчя, навіть розповідати свою історію. Їй тяжко, але, каже, зважилася, бо вже не знає, де шукати захисту.
Штовхав мене так, що в мене була поломана нога. Він погрожує облити мене кислотою або убити. Це реально. Я не живу, я існую.
Це розповідає про колишнього чоловіка. У шлюбі були двадцять років. Каже, і раніше бив, але не розлучалася, мовляв, щоб син ріс із батьком. Врешті наважилась піти від нього. Чоловік просився назад. Та згодом домашнє насильство продовжилось.
Ось де галочки, це всі мої звернення до поліції.
Поліцію неодноразово викликали і сусіди, свідчили, але бувало, що й самі кидалися захищати жінку.
Він неприкрито вже там бив, ти приходиш, розбороняєш, даєш йому, там, скажімо, відсіч, і він потім, наприклад, не зупиняється. Тобто він проходить п'ять метрів, вертається, починається знов нариватися.
У поліції кажуть, за викликами приїздили безліч разів, але зізнаються, за законом ізолювати чоловіка від жінки поки не можуть.
Ми не маємо права запроторити кривдника там е, за фактом вчинення домашнього насильства до в'язниці чи там обмежити його волю. Максимум, що ми можемо зробити в цій ситуації, це е, затримати його терміном до трьох годин.
Або ж виписати від себе припис до десяти днів із забороною наближатися. Якщо чоловік порушує громадські роботи або штраф, та не дуже і великий, від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень. Кримінальна відповідальність настає лише коли провину кривдника доведуть у суді.
За заявою рівнянки було відкрито три кримінальних провадження.
Однак поки триває слідство або судовий процес, закон не передбачає примусову ізоляцію тирана. Українське законодавство має містити жорсткішу відповідальність за домашнє насильство певні громадській правозахисній організації, бо штрафи неефективні.
Введення нових складів злочину, таких як переслідування, наприклад, або адміністративної відповідальності за вчинення сексуальних домагань.
Над цим вже працюють правозахисні групи, однак коли і чи змінять відповідальність за такі злочини, героїня нашого сюжету боїться не дочекатись.
Таким, як я, жінкам, залишається просто-напросто Жити в поліції.
Із її колишнім чоловіком Т С Н вдалося поспілкуватись, що бив дружину, навіть не заперечує, але свої дії виправдовує.
Поможи мені, протягни руку, щоб я це не робив. А якщо ти провокуєш на це, якщо ти це спонукаєш на це, то воно це робиться. Дивіться, я її вже не переслідую. Я хотів повернути дружину і хочу повернути дружину, а не переслідую. З мого боку нічого їй не загрожує, це сто відсотків.
Одне із проваджень стосовно нього вже скеровано до суду. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Аліна Лісова, Денис Чиш, Т С Н, один плюс один.